В Приютівській громаді віряни однієї з церков виступили про перехід релігійної громади зі складу Олександрійської єпархії УПЦ до Кропивницької єпархії Православної церкви України. Створили ініціативну групу, яку очолила Ольга Козін.
Спілкуючись з людьми, з якими я раніше ходила в церкву, я поняла, що недовольні люди і вони перестали ходити. Предложить, ну, може дійсно перейти на Православну церкву України, щоб була наша українська церква. Під час опитування я вже зрозуміла, що більше 100 чоловік буде таких, що за Православну церкву України.
Сама будівля церкви належить громаді, її вірянам, впевнені жителі Приютівки. Згадують, як будували та оздоблювали.
Стояли стіни, будували ми її. Нам у Протопопівці розрішили там цеглу ми розбирали, не знаю, якісь склади були. Цеглу розбирали, грузили, привозили, строїли воскресну школу. Обіди готували, чаювали. Було дуже весело, вся наша громада, всі.
Вся наша громада.
Юрій Кириленко також працював на будівництві.
Ніхто не відказується до роботи, всі йшли після праці, йшли, приходили і йшли знову таки на цю роботу, щоб ми хотіли, щоб все було добре і построїти так, як положено. Що ми, собственно, і зробили.
Його позиція щодо переходу однозначна. Церкву, яку раніше відвідувало з 3 сотні вірян, зараз стоїть порожня.
Це рішення нашого всього, всіх прихожан, які ходили. Зараз їх багато, всі відказалися від знаходження до нашого храму. Ну, я думаю, що якщо другої думки не може навіть бути, ну хто може, щоб нашим поводарем був той, який послав нас убивати, благословив. Ви ж самі розумієте, що це наш враг, естественно, яке може бути московський патріархат, при тому, що, ну що тут думати,
Релігійна громада парафії на честь святого Георгія Побідоносця звернулася до представників Православної церкви України.
Питання переходу релігійних громад з Української православної церкви, яка фактично є в канонічному зв'язку з Руською православною церквою, в Православну церкву України, постала вже давно. І всі ми бачимо, як здійснюють переходи громади в інших містах, селищах України. Особливо це активно здійснюється на Західній Україні, Центральній Україні, трохи повільніше на Сході.
Тому є об'єктивні передумови, але питання це давно назріло і перезріло. До мене, як до представника Православної церкви України, як священнослужителя, звернулися віряни громади храму Георгія Побідоносця з проханням надати їм підтримку і допомогу в проведенні організаційних заходів по переходу їхньої громади з Української православної церкви Олександрійської єпархії в Православну церкву України Кропивницької єпархії. Як мені повідомили, будуть проведені збори о 16 годині 27 травня. Збори пройдуть біля Цукрозаводського будинку культури по вулиці Центральній, і громада вирішить, де їм бути, з ким, в якій канонічній єдності, з якою православною церквою, чи з Українською православною церквою, яка підтримує канонічну єдність з Руською православною церквою, чи з Православною церквою України.
До участі у зборах запрошуються члени релігійної громади Приютівки та довколишніх населених пунктів.